Ти відкриваєш в телефоні ту саму фотографію, якій вже декілька років і де ти подобаєшся собі найбільше.
Ти мрієш повернути собі ту саму красотку, якою була ще зовсім нещодавно?
Ти майже втратила надію зупинити свої емоційні гойдалки і щорічне зростання ваги.
Ти хочеш легкості, безтурботності і просто задоволення від власного життя?
Ми тут, щоб повернути тобі цю надію.
Ми тут, щоб надати тобі беззаперечні докази, що все можливо.
Ми тут, щоб запросити тебе на живу зустріч і сказати ті самі слова.
5 жовтня у неділю о 15:00.
У найвідомішому салоні міста Beauty Service.
Ми чекаємо на тебе! Ми абсолютно переконані,
що цей день змінить твоє життя на до і після.